Але це ще не все. Це ще не все. Оце, до речі, не знаю, чи працює, можна буде протестувати. Так, ну тут начебто батарейки є. Працює. <laughs> Прикол. Сюди. Це мені треба. Такого я ще не тестував. Це для рибалки. Кайфово. Потестуємо. Так, сюди. Хоч щось. Сама крута находка за сьогодні, походу. Так, і у нас ще одні годинники голубого кольору. Ось такі. Без пакування, але цілі. Але трішки брудні. Так, окей. Є. Йдемо далі, у нас залишилось три коробки. Давайте очевидного. Ауф 2 вовки, які розпечатані, які беушні однозначно. І скоріш за все, тут не буде вистачати якихось частин. Скоріш за все, але не точно. 100 гривень за БУ пазли. Так, і одразу до наступної коробки. Так, пупирка. І два лоти іграшкових. Так, ну такі штуки я знаю. Такі штуки я бачив неодноразово. Сюди підключаються навушники, сюди зарядка. І якщо я не помиляюсь, через або роз'єм із зарядкою, або роз'єм із навушниками можна підключати джойстики. А не знаю, чи працює. Ні, не працює. Ну, скоріш за все, що потрібно заряджати. А акумуляторна батарея від Nokia стоїть. Коротше, що тянуть? Це приставка. Приставка тут, типу, як раніше Tetris був, але заявляється, що тут більше 1000 ігор. Звідки я знаю, бачив на AliExpress. Ціна 100 гривень. Але без упаковки, до речі, 50, якщо працює. І ось така чудо-коробка. Практично не пошкоджена. Не знаю, що це таке. І не знаю, чи воно працює і як воно працює. Але тут є зарядка. Дві лопасті. Якийсь міні-дрон, блядь. <laughs> Не знаю, тут потрібно його зарядити, а потім протестувати, я так розумію. Ага, ну дивіться, він загорівся. Не знаю, чи вам видно, але хоча б це працює точно. А що